Друзі, був дуже зайнятий ці дні, навіть не було часу записати це коротеньке відео, але воно потрібно для тих, хто хоче прогресувати у шахах. Я хочу сказати, що ще є сьогодні та завтра для того, щоб замовити цікаві послуги школи креативних шахів «Шахи.Вчимо перемагати», школи шахів «ШУП» за е, неріздвяними новорічними цінами. Так. Е, які послуги в нас є і що б я порадив? Ну, постараюся або два відео записати, або це не дуже довго. І так, найкращий у світі шаховий абонемент. Після Нового року він буде стоїти, коштувати набагато дорожче, а ця, ця послуга дає вам можливість на протязі усього дві тисячі двадцять п'ятого року грати в наших турнірах, потім отримувати аналізи цих партій, зустрічатися регулярно на постійній основі зі мною на зустрічах, як індивідуальних, так і колективних. Ще багато-багато чого корисного та цікавого. Про це можна почитати на сайті. Сплачується ця послуга один раз, можна сплатити абонемент на рік. Це найвигідніше, звичайно, зараз за акційною ціною. Можна за акційною ціною замовити абонемент на місяць. Звичайно, це буде, якщо поділити, не так вигідно, як на рік, але все рівно таку кількість послуг ніхто вам не надасть, а тим більше суперякісних послуг. Друзі, про це все можна почитати і в описі до відео, і перейти потім на посилання на наші сайти, і там є інформація. І якщо вже щось детально ви для себе більш-менш обрали, можна зв'язатися зі мною. Найкраща шахова ліга. Я вже казав, що турніри на Lichess, Chess точка ком, я вже мовчу про інші платформи, чим не задовольняють, в принципі, усіх чесних людей, чесних гравців та порядних людей. Перше, це те, що там безліч представників країн оркоблоку, це, звичайно, дратує, не хочеться з ними грати, не хочеться постійно щось від них там слухати, та просто грати не хочеться. І друге, це читери. Читери – це ті шахраї, які грають за допомогою там підказок, компа і так далі. Або грають просто прогами. В наших турнірах немає ані представників країн оркоблоку, ані читерів. Лише в наших турнірах. Ніхто інший вам цього більше не запропонує. Також я розповідав у відео про непедагогічність Лічесу або Ческому при вирішенні задач, при турнірах, коли втрачається рейтинг і так далі. Людина зробила стільки праці, йому бац, бац, бац. У нас у турнірах йде лише накопичення рейтингу. Тобто ви Від вашої активності і від ваших успіхів залежить так, те, як буде зростати ваш рейтинг. І, до речі, турнір у нас, у нас рейтинг накопичується не лише за гру у турнірах, а й у матчах, які ми теж будемо робити зі мною матчі або матчі з <coughs> іншими учнями школи, теж йде накопичування рейтингу. Ну і накопичуєте бонуси, а потім змінюєте це на шахові призи авторства мого або тренерів школи ШУП. Тож проєкт має чотири плюси у порівнянні з найкращими іншими платформами і коштує доволі дешево. Принаймні зараз це можна замовити на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, найкращий шаховий абонемент – це взагалі віп-подарунок для будь-якої людини, яка захоплюється шахами. Рівень її не має значення, вік не має значення. Участь у найкращій шаховій лізі – це більш скромний, але теж крутезний подарунок. Подаруйте це своїм друзям, своїм рідним, і вони будуть вам дуже-дуже вдячні. Ну, також в нас, хочу сказати, вже запрацював телеграм-канал, і будуть працювати інші гілочки подібних телеграм-каналів і по дебютантам, і так далі. Зараз запрацював телеграм-канал «Стоп зівки». Щоб не зівати, щоб зменшити кількість помилок, жахливих помилок, зівків, як люблять казати шахісти, ми створили телеграм-канал, вже там приблизно двадцять завдань. Завдання е, учні е, виконують, потім надсилають відповіді, учні можуть подивитися, як відповідали інші учні, а потім коментарі і пояснення до усього, що там написано від мене. Я не просто пишу вірно, молодець, невірно, переробіть або ще щось. Я пояснюю кожний момент, пояснюю помилки, омислень і так далі. Це неймовірно ефективний проєкт, і ось ті люди, хто вже долучилися, вони дуже-дуже щасливі. Друзі, я рекомендую це абсолютно кожному, незалежності від того, який у вас рівень гри у шахи. Це постійно у вас перед очима Телеграм, ви зайшли в будь-який момент, виконали вправу або передивилися, щось повторили. Ця вся інформація у вас є, і ви прогресуєте, і ваш мозок розвивається. Це теж дуже-дуже крутезний подарунок, як для дитини, так і для дорослих. Ще є безліч послуг, наприклад, індивідуальний заочний курс зі зворотнім зв'язком з майстром або зі мною, з міжнародним гросмейстром. Це теж дуже-дуже ефективний формат. Ну і, звичайно, онлайн-заняття – це класика для людей, хто хоче і поспілкуватися, і набратися якихось знань. То, звичайно, якщо ви будете з тими тренерами з о ел ікс замовляти е, уроки, то ви можете лише е, регрес у вас може початися. Тобто лише гірше заграти. Ви просто будете витрачати гроші, а найголовніше свій час. В нас професіонали. Ви можете обрати тренера, який вам буде зручний фінансово, і з ним працювати. Не обов'язково працювати там по десять, по дванадцять годин на тиждень. Можна обрати будь-який формат. Навіть одна, дві, три години в місяць з професійним тренером, який буде бажати вам успіхів і все для цього робити, з тренером, якого є досвід, успішний досвід, не просто досвід, як пишуть, досвід роботи десять років. Кого виховав? Та нікого майже. Та що це за досвід? А коли успішний досвід, то, звичайно, і у вас буде гарний настрій від цих занять і гарні, звичайно, результати у шахах. Тому теж рекомендую скористатися ось сьогодні або завтра для того, щоб замовити заняття такі собі, або можна на подарунок замовити комусь зі своїх друзів, зі своїх рідних. Це теж дуже-дуже крутезний подарунок. Звичайно, діти більше люблять щось таке, щоб ось-ось відразу. Але якщо це буде додатковий якийсь подарунок для вашої дитини, або просто для якогось дитини, це, це буде дуже круто. Повірте. Це подарунок, який оцінять принаймні розумні люди, батьки чи просто розумні люди, ваші колеги. Отож, я розумію, що я пізно виставляю це відео, але не був заклопотаний. Зараз я хочу дивитися чемпіонат світу з бліцу, він скоро почнеться. Так ось, е, тим не менш, я на зв'язку. Кому цікаво щось обговорити, якісь ідеї, якісь проекти, якісь, е, якусь співпрацю з нашим сайтом. Сьогодні і завтра у вас є така можливість. Я для цього відкритий. Можна замовити ось ті послуги, про які я сказав, за ціною, яка набагато нижче за ту ціну, яка буде після першого січня. Друзі, бережіть себе, тренуйтеся у найкращих. Ви знаєте, хто зі мною працює, хто у нас в школі, що я роблю завжди набагато більше, аніж ви навіть мрієте при замовленні. Це моя філософія, і мені головне, щоб людина була задоволена і щоб був в неї прогрес, як у шахах, так і в житті. Дякую за увагу. На зв'язку. Тримаємося.